Так, всім привіт! Ви знову ж таки на каналі, де ми говоримо з вами про інформатику. І сьогодні я собі вирішив влаштувати такий перший челендж у себе на каналі. І сьогодні челендж буде заключатися в тому, що ось на освіторії є така стаття. Вчитель керує, штучний інтелект генерує. десять без блискучих ідей для штучного інтелекту на уроках. І тут у нас суть статті полягає в тому, що є от різні ці тьоті, дяді, типу вчителі, і вони пропонують нам використовувати штучний інтелект різний, і пропонують свої якісь там сценарії, як вони типу це роблять. Мене зараз більш за все цікавить, власне, що саме вони пропонують, ну, який саме штучний інтелект вони пропонують. І ось так от по ходу справи його поклацати і, власне, ж от спробувати, що це таке, і разом з вами, ну, коротше кажучи, подивитися. І так, спочатку почнемо. От перша тьотя нам пропонує ось такі два сервіси. Так, це у нас що там Claude і Leonardo. Так, два таких штучних інтелекти. Так, ну перший, це я його вже знаю, трішки використовував. Claude, е, власне, чим він, як це, чим він, ну, вважається хорошим, чим він такий відомий. Е, він відомий тим, що, по-перше, я от про нього точніше дізнався, що в нього трішки свіжіша база знань, аніж у безкоштовної версії ChatGPT. Це по-перше. І по-друге, така разюча відмінність від ChatGPT та цього Gemini від Google, що от сюди можна завантажити, якщо я не помиляюся, до п'яти штук документів, там вордівських чи цих пі ді еф, і от Claude з ними щось може зробити, там, припустимо, там, підсумувати так коротко суть, про що йдеться в документі. Давайте я зараз знайду цей, як його, якийсь документ. Так, припустимо, а ну, що буде, якщо я завантажу аж підручник? Цілий підручник. Подивлюся, що буде. Так, давай, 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 завантажуйся. Так, завантажився. Так, ні, не завантажився. Йому здається, що... Так, йому здається, що як це завеликий. Ну, гаразд, добре. Спробуємо інший. Е, такс. Так, ну припустимо, давайте візьмемо мою цю дослідницьку пропозицію на аспірантуру. Так, і припустимо, давайте я із цієї дослідницької пропозиції зроблю, а, ну, нехай буде короткий пост в Instagram. Напишу: на підставі документа зроби мені текст для посту в Instagram. Так, дивимося, що у нас буде. І так, в мене там дійсно йшлося про штучний інтелект в школі. І, одним словом, ось ми от бачимо якийсь пост. Так, ну, звичайно, що його можна там змінювати, просити зробити там інший варіант. Там, припустимо, зроби мені ще декі... декілька варіантів. Ну і одним словом, що ось от він пішов ще мені от різні варіанти створювати постів на підставі всього тексту в цьому моєму документі. Так, тоді... Так, тоді йдемо далі. У нас, так, другий сервіс, це якийсь для мене новий Leonardo. А, такс. Так, ну, припустимо, Get Started. Авторизуємося через мою пошту. Так, і що це у нас таке? Так, ну let's go, добре. Так, добре, accept. Let's go.
Так, і що це? Що це? Ну, я так розумію, це у нас генерація зображення, напевно. Так, і у нас тут, я так розумію, переважно англійська. А, так, я зрозумів. Так, я це навіть також дивився, використовував. Ось я от пробував вже ж цей ескіз для татуювання робити. Так, це я також використовував. Так, ну, припустимо, давайте ми е, напишемо. Ну, наприклад, давайте там school chair sitting in the computer class. А, так, два P. Так, секунду, я цю штуку підключу, тому що я іноді забуваю слова на англійській мові. Так, generate. І у нас тут же ж обмеження по кількості цих зображень на день. Також ще ж от звертаємо увагу, що у нас от трішки нижче, по-перше, ми можемо регулювати кількість згенерованих зображень по замовченню чотири. А, ну, тут є ж ці плани, звісно. А, є ж ці формати зображень, там один на, ну, квадратне, не квадратне, аля от історія в Instagram, ну, по формату шістнадцять на дев'ять, тобто різні є. І бачимо, що ось, ось чотири варіанти зображень вже є. І мене от знову бісить, що навіть у штучного інтелекта образ вчителя — це тільки жінка. Тому, ну, власне ж, бачимо, що на всіх чотирьох зображеннях у нас саме жінка. Це трішки несправедливо, несправедливо, тому що, типу, гендерний перекіс у роботі вчителя. Це недобре, як на мене. Коротше кажучи, зображення ми можемо от значок завантажити і там далі якось використовувати.
Так, гаразд, це ми подивились. Так, що нам, нам там ще пропонують? Ну, власне, що бачимо, що тут у нас далі описується там ідеї, як це можна там на уроках використовувати, тому кому це буде цікаво почитати, я посилання залишу в описі під відео. Кому це актуально, зможете подивитися, почитати собі. Так, наступний дядя у нас рекомендує, ну, власне ж, цей штучний інтелект від Google, цей от Gemini. Тут, ну, нічого такого надзвичайного нема. Єдине, що тут окремо можна відмітити, це те, що ми можемо не писати текст, а можемо його от через мікрофончик наговорити. І ще що ми можемо, от припустимо, якщо в Claude ми могли завантажити якийсь документ і далі щось з ним робити, тут ми можемо завантажити якесь зображення. Так, ну припустимо, ось я візьму цього пінгвіна. І, припустимо, я от хочу запитати у штучного інтелекта, раптом я не знаю, хто зображений на цьому малюнку. І зараз подивимося, що він нам відповість. Так. І от, власне ж, бачимо, що штучний інтелект правильно розпізнав, що у нас на зображенні, ну, власне, пінгвін. І от далі пішов от короткий опис, ну, ці, там, цього пінгвіна, там, от, його характеристики як тварини. Ну, от у нас вже, вже от така коротка інформація про пінгвіна цього. А, власне, така от фішка ще є. Також ця от штука із зображеннями, вона ще ж працює із текстами. Припустимо, беремо там той самий текст, але ми його завантажуємо не, не як документ, а, припустимо, ми його завантажуємо як там скріншот. Завантажили і далі аналізуємо от цей шматочок текста як картинку. Так, добре. Так, власне, цей дядя нам рекомендує лише цей Gemini. Ну, ідеї це ви, будь ласка, почитайте самі.
А ось ця тьотя нам рекомендує ChatGPT. От всім відомий ChatGPT. А, так, с, ну, ці ми його знаємо. Він з'явився одним із, із перших, і із таких нещодавніх фішок це от те, що ChatGPT от зараз вже вміє генерувати зображення. Там, припустимо, згенеруй зображення. Так, яке у нас буде зображення? Нехай буде міньйона, якби він був у всесвіті Майнкрафту. Ну, раптом. І дивимося, що буде. Раніше в ChatGPT був тільки текст, зараз ще ж можна зображення генерувати. О, і навіть е, він мене правильно зрозумів. Коротше кажучи, от бачимо, що міньйон у всесвіті Майнкрафту. І так само можемо його завантажити і далі якось використовувати. Так, добре, це ми подивились. Так. І так, наступний дядя нам рекомендує Deep, Deepai. О, це, здається, щось уже нове. Так, опа, і дивіться, це вже такий універсальний сервіс, котрий генерує текст, зображення, відео, музику. Так, ну що буде, якщо у нас, о, ну, нехай буде відео. А ну, teacher sitting in the class and reading a book. Так, ану, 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 і оба купи реклами, ну, пофіг. Так, згенерує, генерує, генерує. Зараз щось буде.
Ох, ніфіга собі, скільки вчителів читає книжку в класі. Ну, майже, майже. Добре. Так, і тепер же ж саме цікаве, а якщо музика? Так, ну, припустимо. About, about hard days of teachers work. Так, і що буде? Що буде? І чомусь це все без слів. Ну, з горем пополам, добре. Так, с, Vidnoz A I. А ну. Так, ух ти, і це у нас генерація відео. Так, і наче безоплатно, безкоштовно. Так, ну, при, при реєстрації категорія, до кого ми себе відносимо. Ну, давайте перше. You can easily start creating A I videos with a template. Так, ну, коротше кажучи, обираємо сцену, обираємо цю, як його, ну, персонажа, котрий буде нам, напевно, озвучувати, що ми хочемо. І, ну, типу, як аватарка чи щось таке. Так, і тоді. Так, це ми якось потім, create video. А, так, ну, я так розумію, обрати, обрати формат. Ну, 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 припустимо, ну, давайте ось таке. Завантажується.
Е, так, мову обрати. Обрати мову. Ну так, англійська це зрозуміло. Так, ну, українська.
Vidnoz A I перетворює вашу ідею в відеоролики високої якості з A I-аватарами.
Так, ну, власне, це приклади ж цього голосу. Ну, безкоштовний один, тому варіанту немає. А, і саме цікаве, дивіться, що нам для жіночої моделі, ну, для жіночого цього персонажу можна обрати цей чоловічий голос.
Vidnoz A I перетворює вашу ідею в відеоролики високої якості з A I аватар.
Ну, це, чесно кажучи, буде трешатіна, але все ж таки, нехай. Нехай у нас буде дівчина транс. Е, так, с, так, тестове відео. Ой, відео. Відео. Так, тепер, тепер, тепер. А ну.
Welcome to our Explainer Video Template. Create.
Так, ясно. Так, ну це все зрозуміло. А ну. Так, а куди ж мені це тепер ввести? Так, а ну, Options, ні, це голос. Так, ну це у нас, щоб перемикатись. Ну, типу, що коли буде голос, щоб перемикалося, ми це поки що приберемо. А, так, і от, отже ж е- цей текст, котрий буде озвучуватися. Так, ну припустимо, вітаємо у тестовому відео. Ех, ну давайте прикольнемося. Я дівчина транс із чоловічим голосом, але жіночою зовніш... зовнішністю, блін.
Ні. Разом. Так, с, мене звуть Юра. І, на щастя, я не працюю в школі, я лише вигаданий персонаж. Е, такс, подивимось.
Вітаємо у тестовому відео. Я дівчина транс із чоловічим голосом, але жіночим образом. Мене звуть Юра. І, на щастя, я не працюю в школі, я лише вигаданий персонаж.
Ну, супер. Коротше кажучи, ось, е, до речі, непоганий такий сервіс. Якраз оце, ось це для мене новий цей сервіс. Я раніше про нього не чув. Е, Так, і ось ця тьотя нам рекомендує Dall-E. І що саме цікаве, якщо я не помиляюсь, зараз подивимося. Е, такс. Так, і для нових користувачів Dall-E вже недоступне, не те, що я й думав. Так, тому наша ця тьотя, вона нас схиляє до того, щоб ми підписувалися на цей Dall-E, купляли цю підписку і тільки за підписку е, працювали з тим сервісом. Напевно, тьотя, хто вона у нас тут, е, Івано-Франківськ, ліцей номер сім, вчитель початкових класів. Напевно, вона дуже багата і може собі дозволити підписку. Ну, добре, ну, може так може. Е, так, ну V R це ясно, V R так V R, ChatGPT був. Так, чат-бот, як це? Poe. Чат-бот Poe. Ну, Poe так Poe. Так, а ну. І... Так, ну що це? Так, ну гаразд. Що ти вмієш?
Е, так, ну, коротше кажучи, ох ти. Ух ти. Claude, Gemini півтора. Ну, типу, типу, типу. А, типу, по- порівняння з, з цими штучними інтелектами. Так, до речі, цікава штука. Цікаво. Так, ну добре, це, в принципі, та, така ж сама текстова ця модель. Ну, припустимо. Ну, давайте як приклад, напиши мені код програми на мові Python, який реалізує калькулятор. І подивимося, що це буде. Так, і... Так, додавання, віднімання, множення, ділення. Ну, добре, нехай, нехай. Типу написав, добре. Так. Написав. Так, що у нас? Що у нас далі? Так, напевно, це... Як це можна використовувати? ChatGPT, знову ж таки, ми дивилися, і це все. Так, ну, коротше кажучи, ось такий у нас був челендж. В принципі, ось тільки ці два останні сервіси, це для мене були такі нові, я про них раніше не чув. Всі посилання я зроблю в ролику, ну, під роликом в, в описі, тому кому це цікаво, можете також використовувати. Тоді всім дякую за перегляд. Як завжди, вас закликаю підписатися, коментувати, лайки ставити. І тоді до нових зустрічей.